Добрий день усім добрим людям! Ви знову на кухні, на каналі Просто смакота від Марії. Ось, дівчатка, газдиньки, сьогодні будемо пекти щось до чаю, поки є електроенергія. Це буде, як в нас на заході України кажуть, пляцок. Пляцок пані Каблучкова. Легкий у виконанню, простий і смачний, швидко готується. Дивіться, що нам для цього е, пляцка потрібно. Е, Дві склянки по двісті п'ятдесят мілілітрів борошна, просіяне вищого гатунку. Три столові ложки какао. Какао також просіяне, щоб не було грудочок. Склянка двісті п'ятдесят, все по двісті п'ятдесят мілілітрів я відміряю такими склянками. Склянка двісті п'ятдесят мілілітрів цукру, три четвертих сметани двадцять відсотків, половину склянки олії рослинної, два величеньких яєчка, дві чайних ложечки соди без верха, дрібка солі для балансу смаку. На крем нам потрібно літр молока, склянка цукру, сто грам масла і три пудинги. Все. Дивіться, перше, що ми будемо робити, це тісто. Духовочку собі включіть на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Дивіться, як у вас пече духовка. В кого пече вона сильніше, краще включайте на сто сімдесят. Хай прогрівається. І тим часом готуємо тісто. Ось, все дуже швидко і просто. Збиваємо два яєчка. Так що впала вже лушпайка. Ось, зараз дістанемо. Збиваємо два яйця. Два яйця. Додаємо відразу наш цукор. І збиваємо міксером до пишної маси. Бачите, яйця збили. От, додаємо сюди нашу сметану. Сметана у мене двадцятивідсоткова. Можна взяти п'ятнадцять відсотків. У мене така була, таку я додала, дівчатка. Ось, ще раз збиваємо і доливаємо олію.
Все, дівчатка, перебили зі сметаною з олією. Ось, до нашого борошна додаємо соду, дві чайних ложечки без верха. Додаємо три столових ложки какао. Ось, вимішаємо сухі складники. Наше вимішане борошно, дівчатка, додаємо потрохи до яєць. Ось, і вимішуємо міксером. І так, поки нам все борошно не зійде, будемо. Все, вимішали тісто. Бачите, дівчатка, в мене таке тісто густіше. Все-таки сметану сюди краще брати п'ятнадцять відсотків або навіть десять відсотків. Ось, бо воно повинно бути трошки рідше. Але нічого. Е, я вистелила і ви вистеляєте дно і боки пергаментним папером. Форма в мене двадцять один сантиметр. Ось, викладаємо наше тісто, ставимо в розігріту духовочку сто сімдесят — сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Е, я думаю, що хвилинок на сорок, сорок-п'ятдесят, будемо дивитися, сорок сорок п'ять, вже побачимо по, по нашому тісту. Вилили, гарно розподілили, розділили по всій поверхні і ставимо випікатися. Дівчатка, поки в нас випікається наше тісто, що ми робимо? Нашу літру молока, як бачите, я собі відлила туди, мабуть, і залишила так стакан ще в банки. Зараз ми цим стаканом, <coughs> ой, вибачте, розведемо наших три пудинга. От, щоб не було грудочок. І підемо варити. Я покажу, як зараз розбавлю тільки. Тако, дівчатка, потрошки доливаємо і розмішуємо. От. Дівчатка, наше молоко закипає. Чекайте, візьму собі вінчик. І лиємо сюди наше молоко з пудингом. Весь час помішуємо, щоб не схватилися грудочки. Ось.
Отак нам треба проварити хвилинки три, чотири, ну воно загусне, воно ж буде видно. І додамо наш цукор і масло сюди. Весь час мішаємо, дівчатка. Дивіться, наша маса почала гуснути. Бачите, от вона вже видно. Ось, додаємо наш цукор. Дівчатка, весь час мішаємо не тільки по дну, щоб воно не пригоріло, бо запах, як пригорить, дуже важко його чимось вже потім змінити. Ось, то, тому потрібно і по стінках так згортати, і по дну. І наше масло. сто грам масла. Все, вимішуємо ще хвилинки дві-три. Маленький вогонь я вже скрутила. І наша пудингова маса буде готова. Дівчатка, масу нашу проварили, подивіться, бачите, яка в нас вийшла вона от такої густоти. От, майже немає ніде грудочок, все гарно вимішали. Накриваємо кришечкою і будемо чекати, поки допечеться наш корж. До речі, пудинг ви собі можете взяти, чи який любите, чи який знайдете. В мене два сметанкових і один персиковий був. Бо я кажу, вони можуть бути з різними смаками, так що можете взяти той, який ви любите. Дівчатка, випекли ми наш корж. Випікали рівно п'ятдесят хвилин. Нам його потрібно повністю, бачите, я вже його витягнула з форми, повністю охолодити. Ну, в мене, якби він не, не зовсім ще охолов, але так як відео хочеться зробити е, е, якомога коротше, то ми продовжимо. Ми собі зрізаємо оцей нерівний верх. Бачите, він такий потріскався. От зараз ми його зріжемо. О, дивіться, яке в нас гарне тістечко. Таке пористе. І тепер підручним матеріалом я маю так, таку ось трубочку е, від екструдера. Правильно вона називається. Е, металева вона. Можна, в мене ще десь є така штучка для кексів, де також вирізається серединку, якщо кекси всередину наповнюються е, кремом. Але я не знаю, де поставила. От така в мене проблема. Беремо, е, звісно, е, а, є ще, до речі, такі штучки, де вирізається качан в яблукове. От, можна такою штучкою. Ну, беремо любу, хто не має, то можна навіть О, бачите? І зробила собі дирочку. Так, тепер, ні, мабуть, треба ложечкою не дістану. Чекайте хвилиночку. О, приспособилася дівчатка. Бачите, взяла коктейльну цю. І е, робимо собі дирочки. Не до кінця, але так такі глибокі дирочки поробимо по всьому нашому, по всій поверхні нашого коржа. І далі продовжимо, я покажу, що будемо робити. Газденьки, дивіться, дирочки зробили, бачите, по всій поверхні. Вдягнула собі е, край від е, обруч від форми. Оце, що витягнули, все зблендерила. Ну, блендериться воно не дуже добре, бо сам корж він такий вологий, то краще підсушити в мікрохвильовці. Ну, я все роблю швидко. І тепер наш крем ще теплий. Ми його додаємо зверху на наше тісто. І нам потрібно так, бачите, він ще парує. Нам потрібно його втиснути в оті дирочки. Ось так ось собі лопаточкою приглажуємо, щоб крем нам гарно зайшов туди, наповнив наші дирочки. Дивіться, дівчатка, притиснули, розгладили. От, вирівняли крем, наскільки це можливо по поверхні. Можна собі отак, щоб там в дирочки зайшов крем, постукати. Но в мене коти лякаються. Я не можу стукати, бо коти страшно лякаються всього зараз. Ось, і нашою оцією крошечкою ми всипаємо всю поверхню. Всю крошечку сюди використаємо. Ставимо наш пляцок в холодильник. Найкраще його зробити на ніч, дівчатка, і щоб він нам ніч постояв в холодильнику. У нас так, звісно, не вийде. Ну, ми, може, трошки його в морозильну камеру поставимо, щоб швидше постоїть, охолоне, і будемо смакувати. Дівчатка, наш пляцок трішки постояв в холодильнику, верніше в морозильній камері, але однако він ще не охолов, так що я кажу, краще вкладайте на ніч. Дивіться, як він виглядає. Бачите, якщо ви заповнили дирочки, то в нас виходить ось такі ось каблучки у, в ото темне тісто. Ось такі ось біленькі. Ніжний, ароматний. Пробуємо. Вірніше, будемо зараз їсти і смакувати. Що там пробувати? М. М.
Дуже і дуже смачно. Сам корж вологий. Ось, е, доповнюється цим ось кремом. Швидко, смачно, до чаю, на гості, для домашніх, як захочете. Обов'язково приготуйте такий пляцок. Всім раджу. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Хто їсть, звісно, всім смачного. Заходьте до мене, я завжди пригощу. Я людина щира. Ось. Кому це відео сподобалось, кажу, ставте вподобайки, поширюйте. Я вам за це дуже і дуже вдячна. Пишіть коментарі, що вам не зрозуміло, я завжди всім відповім. Запрошуйте друзів, підписуйтесь самі на канал, запрошуйте друзів, підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Будемо вчитися готувати щось смачне разом. От, всім до зустрічі!